Свято звуків та дій у просторі не за горами. 10 липня у Прикарпатському Унижі стартує міжнародний фестиваль «Артполе-2013». Цього разу ще насиченіший подіями. Музика, перформанс, ленд-арт. І це далеко не повний перелік. Мультикультурний простір наповнять духовним змістом. Дану місію візьме на себе виставка дитячого малюнку «Для Бога я створюю найкраще». Попереду у неї масштабні подорожі країною. Та одразу по завершенні експозиції у фортечному бастіоні Івано-Франківська вона помандрує на Артполе.
Серед такого середовища мегакультурного і мега такого полірелігійного, тобто, власне, християнське середовище може собі в межах цієї виставки і сформувати. Це буде одне приміщення, якщо я не помиляюсь, воно то саме, що того року, так? Тобто це буде ангар в центрі фестивалю, і він буде наповнений от цьогорічною виставкою «Для Бога я створю найкраще». Це буде такий своєрідний християнський оазис такий цього нашого фестивалю.
Спільно із перкалапськими придатками Ярема Стецик забезпечить ще й бадьорі ранки. Учасників фестивалю очікує підйомна гімнастика під особливе західноукраїнське реггі. Окрім того, знову нагадає про себе Уніжцех – оркестр інструментів, призначених далеко не для мелодійної творчості. Серед них перфоратори, бензопили тощо. Спільно із ними планують здійснити мистецький перформанс, у якому задіють рештувальну башту – монумент заробітчанському будівництву. Окрема сторінка фестивальних подій нічна. Детальніше про особливості майбутнього фестивалю у наступних випусках новин.